Добрий вечір.
Привіт усім прихильникам дитячо-юнацької телестудії "Ми" та Віталій.
А ми є ведучі Віка
Напередодні освітянського свята раді зустрічі з вами.
Ось і настала осінь, красива, золота осінь, що вишиває клени, сріблом осипає землю.
А перша неділя жовтня дарує нам радісне і тепле свято – День вчителя.
Адже учительське свято – свято вдячності.
І всі ми, ваші учні, хочемо, щоб ви посміхались, раділи і залишались завжди такими, якими ви є.
Ну, можливо, трошки змінились, як здається, знову ж для нас, в кращу сторону. Але...
Завжди вранці і вдень,
ввечері і вночі,
взимку і влітку, в місті і селі,
вдома і на роботі, з сім'єю і друзями.
З нами, вашими учнями-шибениками.
Залишайтеся такими класними і прикольними, якими ви є зараз.
Щастя вам, здоров'я, наснаги і доброго настрою!
Всі сьогоднішні наші рубрики для вас, шановні вчителі.
Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Вчителько моя.
Як багато гарних свят у році.
Різдво, День знань, Великдень,
Новий рік, свято мам, День сміху.
свято першого та останнього дзвоника.
Але є свято скромне, але дуже важливе – День учителя.
Як добре, що хоч один раз на рік наближається день, коли ми говоримо «учитель», згадуючи при цьому на домашнє завдання, контрольну роботу чи тематичне оцінювання.
Так, а ще добре, що у всіх вчителів є свій день, коли ми можемо висловити їм свою любов, повагу, вдячність та захоплення. Жовтень щедрий на барви осінні, День учителя, свято ж яке, освітянській великій родині дітвора шле вітання палке.
За розум осяйний, за мудрість й доброту від Бога прославимо в віках, звеличимо в піснях високу працю педагога. З днем учителя, дорогі наші любі вчителя!
Днем учителя, дорогі наші любі учителі!
На світі існує чимало професій, і всі вони необхідні, адже приносять користь людству.
Але є серед них дві найважливіші і найгуманніші – це професія лікаря і вчителя.
Стати лікарем чи вчителем – це не просто обрати фах, це означає взяти на себе відповідальність за життя і долю людей.
Я думаю, що для кожного не новина, що учитель – цілитель людських душ.
Жорстокість, байдужість, егоїзм, неосвіченість, бездуховність – усе це проблеми, з якими доводиться справлятися вчителю своєю добротою, мудрістю та любов'ю до дітей.
Завдяки вам, вчителі, світ повниться добром і красою. Ви даруєте нам мету, прагнення знань, відчуття прекрасного. Як чудово, що на світі є ви, освітяни!
Є вчителі, яких не забуваємо, вони лишають у душі глибокий слід. Їх мудрістю дітей своїх навчаємо, самі мудріємо через багато літ.
Спасибі вам, мої учителі, що ви були і є в моїй душі, такі ласкаві, як осінні квіти. Ми любимо вас, ми ваші учні й діти.
Привіт!
Привіт!
Яку роль відіграє школа в твоєму житті?
Будучи ще маленькими, ми часто замислюємося, що таке школа, а хто ж такий вчитель і що нарешті значить для нас перша оцінка. Е, Думаючи про шкільні будні, я часто замислююсь над тим, е, що це мої найкращі, найкращі дні в моєму житті. В школі ми отримуємо знання, навички, ставлення до людей і, мабуть, навіть до самого себе. Е, І все це нам дають наші вчителі. Е, По-перше, слід сказати, що вчитель – це та людина, яка дає найбільшу радість в твоєму житті, яка розкладає всі твої частинки складного життя у твій розум. І одним словом, вчитель – це золота середина соціуму, вчитель – це, це геній. І для мене вчитель – це як друга інша мама, як інший тато, і це моя сім'я. І я з гордістю хочу сказати, що коли через десять років я знову прийду в цю школу, в нашу Сигнаївську школу, я хочу сказати, що це моя буде друга сім'я.
Що для тебе значить школа?
Школа. Здавалося б, таке звичайне слово, але скільки вона важить в нашому житті. Перший урок, перший дзвінок, перші перемоги та невдачі, шкільна родина, другий дім, храм знань. І все це моя Сигнаївська школа. А скільки ще залишилось незгаданого? Напевно, найголовніше – це вчителі, які зуміли стати не лише найкращими друзями, порадниками, а й також підтримують нас в найскладніші моменти нашого життя.
Що для тебе значить вчитель?
Вчитель для мене це як мій другий батько. Він навчає мене, як вижити в сучасному світі. Ми можемо звернутися до нього за порадою, звернутися до нього за підтримкою. Він завжди нас підтримає, ну і підскаже.
Твої побажання всім вчителям напередодні свята.
Напередодні свята я хочу побажати вчителям, перше, це щастя, здоров'я. Ну і саме головне – це довгих літ і гарних учнів.
Доброго дня.
Доброго дня.
Чому ви обрали професію вчитель?
Учителя, чому я обрала професію? А як, як ти можеш уявити собі життя без учителя? Може бути сьогодні люба людина на землі жити, якщо його не вчив учитель?
Звичайно, ні.
І я так вважаю. Тому, мабуть, ще з самого дитинства я мріяла стати вчителем, ось тому я обрала цю професію. Я й ніколи не жалкувала. Ось уже п'ятдесят років скоро, як в мене педагогічний стаж, і я вважаю, що це сама найпочесніша професія на землі.
Скажіть, будь ласка, сучасний учитель, який він?
Сучасний вчитель, а такий, як і ви. Яка молодь, такий і вчитель. Якщо молодь жива, бадьора, якщо молодь прагне знань, вчитель віддасть себе повністю. Тому що він, як та свічка, горить і зігріває навколо себе всіх дітей, об'єднує вчителів, колег, об'єднує батьків.
Ваші побажання напередодні свята всім учителям з Шполянщини.
Дорогі мої колеги, найщиріші мої вітання з нагоди нашого професійного свята. Я вірю, що ми варті того, що про нас сказали добрі слова. Вчитель – це той факел, який не лише світить, а який веде за собою людей, об'єднує людей, зігріває їх. І мені хочеться, щоб кожному з нас в цей прекрасний день наші учні, хай вони бувші, сьогоднішні, сказали найпрекрасніші слова, слова вдячності за оту самовідданість своїй роботі. Будьте завжди такими, як нам говорив Захаренко. Серця віддавайте дітям і не жалкуйте, до кінця працюйте на благо наших дітей. А вам бажаю миру на землі, такого вічного, такого зрозумілого для нас миру, коли небо голубе, сонце жовте, і над полями світить, і птахи співають, і діти радіють, і пісня лунає. Святом вас, шановні колеги!
Найсвітліша дорога у світі – це дорога до знань і до школи. Пам'ятають про це старші і діти, не забути цього нам ніколи.
І хоч вчитись нелегко буває, та наука завжди хороша. Кожна в світі людина знає, що наука то найлегша ноша.
А добрий вчитель то як мати, тепліших слів я не знайду. Хай буде усмішка маляти дарунком вашого труду.
Щороку восени ми відзначаємо День працівників освіти. Це свято тих, хто долучив до книг, Запалив іскру знань. Був старшим другом і порадником, кому ми зобов'язані своїми життєвими і професійними перемогами. Ми схиляємо голову перед мудрістю вчителя, вихователя, викладача, майстра, зусиллями якого створюється майбутнє нашого краю та всієї держави. Прийміть щиру вдячність за високе служіння обраній справі, невтомний творчий пошук, самовідданість, добро, щедрість душі. Шановні колеги, прийміть щирі та сердечні вітання від вихованців та працівників дитячого садка номер один «Ялинка» з нагоди нашого з вами професійного свята.
Наш вихователь завжди з нами, розважить іграми та казками. Розказує свої малечі про все навкруг цікаві речі. І так пояснює, що кожен зрозуміти все споможе. А ще ми хочемо сказати, що вмієте ви нас прощати. Завжди турбота про малят, вихователь наша, на все життя зігріє нас любов та ласка ваша. Ось прийшло чудове свято! Нині радощів багато! Ми вітаємо усіх! І дорослих, і малих! Миру тепла, щастя й добра! Бажаємо вам на довгі літа! Хай доля зорить і пісня звучить, хай радість усім несе.
Ми
Знання. Вчитель їх може мати. А от чи зможе він свої знання передати учням, навчити їх самостійності, розвинути їх творчий потенціал? І треба бути справжнім віртуозом, щоб володіти такими прийомами і методами, щоб зробити наші уроки цікавішими.
Учителю, твої уроки то став любові і вогню. Ти віддаєш жертовно роки без упереджень і жалю. Не думаєш, що будеш мати, яка відплата за твій труд? Стаєш як друг, як батько, мати, безцінний скарб береш до рук. До тебе йдуть у мріях діти, згораєш в буднях, як ікар. Навчиш страждати і любити, і в них розкриєш Божий дар.
Педагог без любові до дитини – це все одно, що співак без голосу, музикант без слуху, живописець без відчуття кольору.
Серце вчителя, скільки в ньому ласки, мудрості, скільки теплоти. В серці вчителя поруч розквітли риси мудрості і доброти. Хай пролітають вихором роки, хай сивина припадає до скроні. Серце вчителя – вічний неспокій, серце вчителя – вічний вогонь.
Політа ви погідні, люба школа, наш клас, руки вчителя рідні, пригортали ви нас, пригортали, тулили.
Школа, школа, ні дня без прикола. Не дарма є така шкільна народна премудрість.
А час іде, а школа лишається завжди особливою домівкою.
І прожити в цій домівці судилося кожному, хотів ти цього чи не хотів.
Колись такими точнісінькими бешкетниками, як і ми, були й наші вчителі. Чи не так?
Тож зараз я пропоную вам інтерв'ю з нашими учителями.
Добрий день.
Добрий день.
Чому ви обрали професію вчителя?
Е, Професію вчителя фізкультури я обрав тому, що, по-перше, дуже люблю спорт, а по-друге, дуже люблю хлопців, дуже люблю дітей. І тому я вибрав професію вчителя фізкультури.
А чи були ви бешкетником в школі?
М, В школі я вчився дуже хорошо, а от із дисципліною бувало всякого.
Пригадайте найсмішніший випадок із вашого шкільного життя.
Із шкільного життя. Е, В нас була вчителька біології Анна Никифорівна. І одного разу вона сказала, щоб ми на урок біології принесли, у кого є які екзотичні тваринки. Ну, ми з своїм другом, з Гришею Кравченком, завели в школу козу. Біля школи вчив, жив е, дід Варнава, держав багато кіз. Ми завели в клас козу і заховали її під задню парту. А раніше в класах було по тридцять п'ять, по сорок осіб. Вчитель не міг все бачити, що там під партами робиться. Е, Доки урок не починався, коза себе вела нормально, а коли почався урок, вона почала бекати. Вчителька подивилась, каже: "Свердел, ти ще раз бекнеш, я тебе вижену з уроку". І в цей час щось Гриша з тією козою, то їй на ногу наступив, чи що, виривається ця коза. І замість того, щоб показати екзотичні тваринки, ми цілий урок ловили ту козу, щоб вивести її з класу. Тоже.
Добрий день.
Доброго дня!
Скажіть, будь ласка, чому ви обрали професію вихователя дитячого садочка?
Професію вихователя дитячого садочка порадили мені обрати знайомі. Тому що коли я на відпочинку, наприклад, чи вдома, і в знайомих у наших завжди знаходила спільну мову із маленькими дітками. І всі мені порадили знайомі е, звернутися до професії виховательки дитячого садочка. І так я обрала цю професію.
Сучасний вихователь, який він?
Сучасний вихователь Ну, це важке питання. Він і добрий, ніжний, турботливий, як мама і бабуся. Він інтерактивний, як тато, він дослідний, як дідусь.
Чи пам'ятаєте ви смішний випадок з вашої роботи?
Ну, один із випадків, наприклад, прийшов до мене один е, новенький хлопчик, і е, коли ми, е, я їм запропонувала робити ранкову зарядку і сказала: дітки, руки, руки на пояс і станьте всі на носочки, то він так здивовано поглянув на свої ноги і сказав: а в мене сьогодні немає носків.
Учитель у школі – це індивідуальність і неповторність, гармонійність і витонченість.
Учитель – це справжня зірка.
Учитель – таке ніжне, світле слово, воно лунає так дзвінко, як чисте джерельце, воно лине, як провідна зірка, що осяє путь.
Воно ніжне, як осінній барвистий листок, що пада від найменшого подиху вітру, але водночас це слово закликає до дії, до праці, до творчого пошуку.
Під небом, чистим і бездонним, живе людина на землі, яка долає шлях невтомно, ім'я цим людям – вчителі.
Щомиті мудрий скульптор, вчитель, з граніту душу дістає і вчить дітей життя любити, бо скарб безцінний в нього є.
То скарб великої любові, то ключ до кожного з сердець.
То сила думки, сила слова, знання прекрасного вінець.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій.
Осіннє небо вмите журавлями, осіннє свято тихе і святе. Учителько, ви світлий образ мами, дитячих доль відлуння золоте.
Шановні, дорогі наставники і друзі, хороші, мудрі наші вчителі, ми обіцяємо вам, що в цьому році ми будемо кращими, аніж були торік.
Щось не довчим, десь пишем, щось підглянем, але ж не тільки в цім шкільне життя. Спасибі вам за те, що поруч з нами ви ділите всі радощі буття.
Сьогодні, в день святковий, урочистий, прийміть, шановні вчителі.
Подякуй квіти, ці барвисті і наш уклін від серця до землі.
Вітаєм вас з чудовим святом! Воно і ніжністю, і радістю дзвенить.
Учитель, у слові цім багато добра, любові й радості звучить.
Для вас сьогодні посмішки, вітання, жоржин і айст і ніжна розмаїть, найкращі, найщиріші побажання, що йдуть від серця нашого, прийміть.
Нехай життя квітує буйним цвітом, і свято радісне приходить знов і знов, а доля хай дарує з кожним роком вам щастя, радість, мудрість і любов.
Напередодні професійного свята ми щиро вітаємо всіх працівників освіти, вихователів дитячих садочків, вчителів, працівників позашкільних закладів, працівників відділу освіти, а також педагогів, що перебувають на заслуженому відпочинку, з Днем Учителя.
Спасибі вам за вашу увагу, любов, турботу. Низький уклін вам за натхненну працю, міцного здоров'я, добра, життєвої сили і наснаги.
Хай щедрою буде до вас доля, щастя, миру, злагоди на довгі-довгі літа.
Хай щастить вам! До зустрічі! З Днем Учителя!
З Днем Учителя!
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Вам, дорогі і любі вчителі. Ва-па-да-ба, ва-па-да-ба, ва-па-да-ба-да.